Трасу Одеса-Рені побудували ще всередині минулого століття та за роки незалежності майже не ремонтували. Вона з'єднується з міжнародними магістралями і могла б стати справжньою дорогою в Європу. Але не в такому жахливому стані. Незначний ямковий ремонт тут провели нещодавно, спеціально перед візитом в Затоку губернатора Саакашвілі.
Узнали, что мы сюда приехали, сразу прибежали очень оперативно, вырезали ямы и начали их латать. Столько месяцев, годы не вспоминали про эту дорогу, а правительство приехало. Давай залатаем. Чуть-чуть опоздали, просто мы поздно узнали. Но все равно, посмотри, вот так везде.
Глибина десять сантиметрів, довжина – понад метр. І це не найбільша яма на дорозі. Якщо потрапити в таку на швидкості шістдесят кілометрів на годину, можна серйозно пошкодити автомобіль. А от повністю проїхати трасу Одеса-Рені – завдання не для слабкодухих. Із трьохсот кілометрів дороги ремонту не потребують лише шість. Майже сто кілометрів дороги потребують капітального ремонту, а частину взагалі необхідно побудувати з нуля. Проект реконструкції траси вже готовий. Головна проблема у фінансуванні. Грошей немає.
Одесский филиал института Укргипродор, э, они разработали уже, уже есть проект, он утвержден уже в Киеве. Так уже реконструкции по этому новому заданию построить новый мост. Так? И в связи с этим она уйдет по новой трассе. Мы знаем, что ремонт и реконструкция всегда дороже, чем строительство новой дороги.
Щоб повністю реконструювати трасу Одеса-Рені, потрібно більше двох мільярдів гривень. У бюджеті таких грошей немає, тому Кабмін вирішив виділити половину від надприбутку митниці та порту. Втім, експерти не впевнені в ефективності такого методу. Адже точно розрахувати прибуток неможливо. Все залежатиме від стану економіки країни. Якщо курс гривні впаде, прибутки значно знизяться. До того ж, планові показники будь-коли можуть збільшити, залишивши Одеську область ні з чим.
Данный законопроект касается пилотного проекта, который запущен в Одесской, Львовской и Волынской областях. Суть его сводится к тому, чтобы часть поступлений с таможни направлять на реконструкцию дорог. В данном случае какая это будет часть, как она будет вычисляться, еще неизвестно, потому что пройдено лишь первое чтение, и комитету дано задание доработать закон и предоставить его на второе чтение.
Реконструювати трасу Одеса-Рені обіцяють до кінця поточного року. В першу чергу планують виділити сімсот мільйонів гривень на ремонт найбільш критичних ділянок дороги. А в перспективі хочуть побудувати автобан до Європи. Ксенія Барвіненко, Сергій Колмиков, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.